Вітання всім! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні ми у селищі Мельниця Подільська. Як і багато інших населених пунктів України, має свою історію героїв, які захищали і захищають рідну землю у різні часи. Герої сучасності. Дмитро Бабій. У двадцять четвертому році військовий загинув під Бахмутом, захищаючи незалежність України. Євген Безкровний у двадцять другому році загинув солдат у травні, поклавши своє життя за Україну. Михайло Тріпник, військовослужбовець, учасник російсько-української війни. Андрій Веретянний, військовий, захисник України, інші видатні особистості та історичні герої. Петро Андруник, у дві тисячі чотирнадцятому році герой АТО. Антін Кривецький, український актор і режисер. Микола Юречко, громадський діяч, дисидент. Олександр Андрейків, вчений механік. Валерій Боднар, український художник і графік. Ярослав Колодій, український музикознавець, бібліограф, педагог. Павло Тимочків, лікар, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, учасники українських січових стрільців та Української Галицької армії Юрко Касьянчук, Микола Ковальчук, Микола Горбулінський, Іван та Гнат Николюки, Федір Тимочковий, Петро Блищук, Михайло Гаврилюк, Павло Гарбелінський, Василь Грабець, Никифор Подольчук, Іван Шевчук та Петро Якубовський. Підпільники ОУН та УПА Яків Пастух, Степан Семенів. Цей список не є вичерпним, адже багато людей, чиї імена, можливо, не потрапили до відкритих джерел, також віддано служили своїй громаді та країні.
Ми безмежно вдячні всім, хто щодня захищає нашу країну. Ваша мужність, самопожертва та незламний дух є нашим натхненням. Ви справжні герої, завдяки яким ми можемо жити, працювати і вірити у світле майбутнє. Дякуємо за ваш подвиг, за вашу стійкість і за кожен день. Слава Україні! Героям слава!